Добрий день, Юлія Володимирівна.
Жінок, немає старших дітей. Дуже-дуже сумно. Вони просто стоять рядами.
Я тут. Це дуже жаль, що я тут.
І чому там зачинено все?
Я б хотіла бути зараз в іншому місці.
Тому що їх часто там немає, там пусто.
Я взяла відпустку і ходжу сюди, щоб підтримати вас.
А коли вони стоять, вони отак от стоять рядами, щоб зробити враження, що насправді там багато людей, це не так.
Я хочу, щоб на цій землі, де я живу, щоб був мир та спокій, щоб я могла спокійно жити, працювати, щоб моя дитина могла закінчити вуз і знайти свою роботу.
Ви можете зайти в магазин, подивитися. І вони туди нікого не допускають.
Юлія Володимирівна, я давно збиралася вступити у вашу партію.
Через цей табір можна пройти спокійно, можна поговорити з людьми.
Вчора я це зробила. В такий буремний час я просто не могла цього не зробити.
Там, коли ми я ще не мала цієї е, липучки з Юлією Тимошенко, ми просто зайшли подивитися.
Я вам бажаю, дорогенька моя людина, щоб ви були, щоб ви були мужня.
Е, коли в мене вже була липучка, чесно, я туди боялася йти, бо я знала, що там мене можуть виштовхати.
Я коли дивилася суд, деякі моменти, я кипіла і молилася за вас, щоб ви могли витримати, щоб ви могли не зірватися, тому що я б, я не, я б не змогла так, як ви.
У них там якась громадська організація. Також я чула депутата Калашнікова, який висловлюється, був колишнього депутата, від імені всього народу України, але це не так, тому що він не представляє народ, тільки, може, якусь маленьку частину.
Я молюся за вас щоранку, як молюся за свою дочку. Я молюся за вас, Господи, поможи вам, мужності вас, щоб ви швидше вийшли та навели лад на цій землі. Я вас дуже люблю, і вся моя родина, ось моя рідна сестра за, зі мною також.
І, звичайно, він має право на свободу слова, як ми всі, правильно, це одне з фундаментальних прав, наданих Конституцією України, європейськими конституціями.
Ми вас дуже підтримуємо. Дякую вам і низький поклін вам, Юлія Володимирівна.